Мало хто знає, якщо вкинуть капусту в кип'ячу воду, висипаємо чарівну картоплю в друшляк, промиваємо під проточною водою. Чарівність цієї картоплі в тому, що на їй колорадський жук не їсть листя. Висипаємо її в каструлю. Якщо ти також хочеш вирощувати картоплю без проблем, без колорадського жука, пиши мені в приват. Олія «Щедрий дар» вливаємо на сковорідку. Морква, цибуля, олія, буряк. Мелені заморожені томати. 1 столова ложка борошна в зажарку. До золотистого кольору доводимо. Борошно дає густоту усім стравам. Ложку масла кладемо в буряк, тоді не буде чути самого буряка аромату. Томатну пасту кладемо в зажарку. Води вливаємо в зажарку. Буряк всипаємо, зажарку всипаю, кріп мелений насіння, лаврового листу, куркума і улюблені спеції. Ложку соли, столову ложку оцту, цукор, кріп зелений. Найсмачніший борщ за 30 хвилин готовий. Густий, ароматний, смачний. Унікальність цієї картоплі в тому, що обробляти її від колорадського жука не потрібно взагалі. Зацікавило? Пиши в приват.